Як такі черевички відшукаєш, тебе щиро покохаю.
Ой, де шукати черевички, їй Богу, не знаю. Піду хіба що правди у чорта спитаю.
Усім відома книга Миколи Гоголя «Вечори на хуторі біля Диканьки» є символом українського Різдва. 5 січня у філії № 1 Кременчуцької міської публічної бібліотеки відбулись справжнісінькі вечорниці з танцями, ворожінням і колядками. А ще гості бібліотеки насолодились казковим театралізованим дійством і перенеслись у невелике українське село під зимовим зоряним небом у різдвяну ніч.
Оскільки це наша сучасна версія гоголівської славозвісної «Ночі перед Різдвом» із циклу «Вечора на хуторі поблизу Диканьки», я граю дві ролі: великолепну Солоху в першій частині, і в другій частині я граю матушку імператрицю, до якої Вакула літав по черевички. Всі новорічні свята і треба було щось робити вдома. Я робила собі сукню, робила собі перуку і готувала також образ мого чудового партнера Ігоря Герасименка, який виконав такого закоханого дяка.
Дуже з дитинства хочу ворожити і бути чарівницею. З дитинства. І тут мені предлагають таку роль куми. Думаю, що ж заходити оце дійство, кума, і що вона оце буде робити? А я собі придумала, думаю, а ну-ка стану я мольфаркою, це ж моя мрія. Ось я й намольфарила, я вам скажу. Ворожила і тут, і там. І що саме головне, виходить до людей усе тільки позитивне і найкраще.
Серед глядачів вистави було багато літніх людей, які, як ніхто, зберегли у своїй пам'яті народні звичаї і обряди.
Я переселенка із Харківської області. От, це ж у бібліотеку записалася з самого дитинства я. Ну, дуже я подивилася на вишиті рушники, на оцю всю обстановку, ну, як я була вдома. У нас усі оці традиції, я дуже-дуже довольна.
Спасибо за ту працю, за те, що вони, як скажуть, ну, не забувають все хороше, все добре, правила, обряди. Тобто вони дуже і дуже велику проводять роботу.
Український колорит чарує своїми щирими піснями, народним гумором, етнічним вбранням і різдвяними традиціями. Наша культура – це те, що вирізняє нас серед інших націй.
Я вважаю, що надзвичайно важливо доносити до людей і до діток особливо наші традиції українські, звичаї, відроджувати це все, примножувати. От я дуже радію, що мені дісталася роль Оксани. Радію, що справилася з цією роллю. От, і бажаю всім мирного року і вітаю з різдвяними святами.
Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.